Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Ми сьогодні весь ранок з Нелею згадуємо, коли була от така подібна зима, ну принаймні щось схоже було там найближчим часом. Не коли там ми дітьми були, а от там найближчими роками. Згадайте двадцятий рік. Там, ну не таке, але, але було, було.
Зараз ви згадаєте точно.
Засніжило нормально, там в тринадцятому взагалі то був колапс, та?
<laughs> Давайте так, все було покрите льодом. От подивіться відео, ви зараз його точно згадаєте, цей момент.
Легендарне, легендарне. Значить, ось ця дівчинка, Марійка, значить, вона Андріївським узвозом йшла на гору, тобто не вниз а, а, на Поділ, а навпаки з Подолу в верхнє місто.
Ой, моя зірочка.
Та, кожен з нас Марійка. Це був хештег, якому, на якому Україна трималася ледь не місяць двадцятого року. Боже, я не можу без сліз дивитися.
Бачите, тим, хто згори вниз, тим краще.
Ну допоможіть Марійці та хоч.
А от малеча, малеча бідна так намагалася той Еверест здолати.
І пройшло вже кілька років, та...
Давайте, слухайте, подивимося зараз, як змінилося життя Марійки за цей час.
Ми Марійку знайшли. А Марійка вже не Марійка, а Марія. От, ну, роки йдуть вже, вибачте, та, вже плюс п'ять років. От, і е, як вона зараз е, здіймається до Олімпу вже життєвого свого, а погода вся та ж. Давайте подивимось, потім поговоримо.
Відео, яке в дві тисячі двадцятому стало відомим на весь світ. Київ, Андріївський узвіз. Тоді місто накрив дощ із льоду. Восьмирічна дівчинка щосили намагалася будь-яким способом пройти відрізок дороги. Здавалося, що ось-ось і вдасться. Але попри всю наполегливість дівчинки, підкорити кригу не вийшло. Втім, це відео в той же вечір розлетілося усією мережею.
Ну і наостанок повернемося до негоди, яка буквально скувала столицю ще вчора по обіді. В соцмережах вже чимало відеороликів про те, як містяни намагалися чи то відшкрібати від криги машини, чи то пішки дістатися додому. На одному з них пригоди дитини, яка ніяк не може підкорити кригу на тротуарі, але не здається.
На закордонних ресурсах ролик теж став популярний, набирав мільйони переглядів. Про це розповідали і в Китаї, і в Італії, і на британському ресурсі Daily Mail. Здається, про це розповіли в усьому світі. А окрім переглядів, воно породило чимало жартів та мемів. Мовляв, лід навколо весь світ, а я в ньому та сама дівчинка.
Тоді, у дві тисячі двадцятому, до нас в студію приходила разом із сестрою та сама зірка відео – восьмирічна Марійка. Як же зараз живуть дівчата через шість років?
Мене звати Анастасія Моїсеєнко,
А мене Марія Моїсенко.
і мені зараз сімнадцять років.
А мені чотирнадцять.
Дівчата вже чотири роки живуть у Польщі. Виїхали з початком повномасштабної війни. Марія навчається у восьмому класі у Кракові, а її старша сестра Настя – в університеті на факультеті журналістики. Каже, що саме сніданок надихнув її обрати журналістику.
Саме досвід на програмі «Сніданок» – це був такий остаточний поштовх до вибору цієї професії. Під час цього я зрозуміла, що саме журналістика – це мій шлях. Тобто на програмі я відчула цю атмосферу, я побачила телебачення зсередини, мені дуже сподобалася концентрація позитивної енергії на, е, власне, телебаченні.
Марія ж навчається у школі і має чимало хобі. В Україні тривалий час займалась гімнастикою.
Я люблю читати, теж люблю спорт і дуже сумую за гімнастикою.
Пригадує той день.
Я йшла додому з гуртків, я не пам'ятаю години, але був вже вечір. І було дуже-дуже слизько. Відчувала страх, теж трохи впертість.
Та все ж подолати проблемну ділянку, попри всю впертість, не вдалося.
Власне, того вечора ми разом з братами знайшли Марійку під Андріївським узвозом. На щастя, їй допомагали прохожі люди, і в той момент я дуже злякалася, звичайно, за сестру, коли дізналася, що вона десь годину або більше старалася піднятися сама Андріївським узвозом, коли ніхто не міг там пройти. Всі там падали. Я дуже хвилювалася за Марійку, але добре, що все обійшлося і сильних травм не було.
Тоді разом з братами допомогли обійти проблемну ділянку і дійти додому. А вже зранку дізналися про таку популярність.
Зранку у ліфті моїм батькам сказав сусід, що бачив вашу доньку і впізнав її за яскравим рюкзаком на відео, бо там було видно загалом тільки рюкзак. І ми одразу зайшли в інтернет, щоб його знайти. Був шок, ми не здогадувалися навіть, що таке можливо. У той момент ну, ми усі відчули такий шок, здивування, але також я відчула якусь гордість за сестру, бо я побачила, як це от насправді от все було і як це було довго.
Тоді наполегливістю Марійки захоплювалися всі.
Але я не вважаю себе впертою. Я сильна і щаслива.
Я вважаю характер моєї сестри одним з найкращих. Я вважаю, що Марійка дуже-дуже добра і має щире серце. Але також вважаю Марійку дуже наполегливою, адже вона завжди вигравала багато у змаганнях спортивних, власне, у гімнастиці. Вона завжди йшла вперед.
А от відео, на думку Насті, стало таким популярним, бо кожен, хто його подивився, побачив у ньому себе.
Я для себе зрозуміла, коли побачила відео, що це відео набуло такої популярності, бо кожна людина побачила себе у цій маленькій дівчинці, у моїй сестрі, що кожен був колись такою маленькою дівчинкою на льоду, хоча б раз у житті. І головне це, що я зрозуміла, що якщо ти падаєш, це значить, що ти все ще йдеш, і так ніколи не треба здаватись. Все якось вирішиться, ти дійдеш до мети, дійдеш додому, як Марійка все-таки попала <laughs> додому, і ніколи не треба здаватись.